Усім привіт! З вами ВЗЛІТАЕМ, і сьогодні ми поговоримо про анімацію, а точніше про анімаційний серіал Ever After High. Це серіал від компанії Mattel, яка зрозуміла, що завдяки Monster High вони отримали дуже багато грошей. І тому вони такі: блін, з якого концепту можна зробити ще одну школу, але щоб на ляльках можна було заробляти так само добре? О, казкові персонажі, you're mine now! Основний задум Ever After High в тому, що це школа там, де навчаються діти казкових персонажів. По лору цього світу вони повинні після випуску піти по сюжету батьків, свої казки і стати наступниками власних історій. В школі навчають магії, фокусам, манерам, танцям, як бути I don't know, принцами, принцесами, злими королевами, які можуть зруйнувати половину королівства. Коротше, доволі веселе та продуктивне навчання. Головний сюжет охоплює історію двох персонажок. Це Apple White, донька Білосніжки, та Рейвен Квін, донька злої королеви, яка якраз таки Білосніжку і отруїла в оригінальній казці. В них відбувається конфлікт інтересів, бо Рейвен не хоче йти по стопах своєї матері. Попри те, що вона має загадкові темні магічні сили, вона не хоче, щоб її сприймали злою, і взагалі вона добрячок. Епл, у свою ж чергу, навпаки, хоче, щоб все було як в казці. Але якщо Рейвен відмовиться від своєї ролі, то ну kinda вся казка зруйнується і все буде дуже погано. І що, по суті, ніхто з казки Білосніжки не зможе виконати свою долю. І це kinda rough, buddy. І таким чином уся школа ділиться на два основних табори: наступників, які, як і Apple, хочуть йти за шляхом своїх батьків, та бунтарів, які навпаки не хочуть цього робити та бажають знайти власне щастя. Моя історія з серіалом почалася з того, що моє дитинство прийшлося на десяті роки. І я просто обожнювала Monster High. Але потім, десь років дванадцять, мені вже було не так цікаво дивитися за світом монстрів. І тому я перейшла на іншу сторону. Ака тоді виходив серіал «Якось у казці», і I swear to God, це був найкращий період мого життя, бо я тоді схопила просто доволі дивну обсесію всіма сюжетами, які охоплюють концепт казкових персонажів. Наприклад, де беруться персонажі класичних казок, і їх або переносять в сучасний сеттинг, або якось розвивають арку, що було після довго та щасливо, чи просто сують їх усіх в один великий фантазійний світ. І таким чином стовпами моїх дванадцяти років стали серіал «Якось у казці», серія коміксів «Казки» та гра від Telltale Games про вовка серед нас, та Ever After High. Трійця просто кошмар, нічого не сказати, але я дійсно люто фанатіла від тематики казок. Mattel почав франшизу Ever After High, яка виходила з дві тисячі тринадцятого року та потихеньку якби не закрилася, але перестала подавати якісь знаки життя у дві тисячі вісімнадцятому році. Це сталося після жахливого ребуту, бо в Mattel просто було якесь insane бажання загубити всі свої прибуткові франшизи на той період, I guess. Візуал самого серіалу виглядав чудово. Дуже теплі красиві кольори, плавна анімація, а сюжети, як і у Monster High, були прості, але по суті. Звісно, що серіал більше був для реклами ляльок, які на той час виходили, але я не бачу в цьому чогось поганого. Самі ляльки в колах колекціонерів здобули, як я пам'ятаю, славу hit or miss через їх кругленькі обличчя. Але я, як амбасадорка Ever After High, заявляю, що мені вони подобаються.
І хоча версії персонажів в веб-епізодах виглядають більш красивими, але ляльки теж класні. Плюс я завжди захоплювалася їх рівнем деталізації. Ever After High, як і монстри, складається з спешлів, ака повноцінних закінчених історій тривалістю десь до години і купи веб-епізодів. На Netflix представлені якраз таки усі спешли, і ми будемо розглядати серіал саме по ним. Бо, по-перше, це простіше і буде зрозуміліше для перегляду, а по-друге, якщо я почну кричати про те, наскільки я люблю кожен маленький веб-епізод, це відео розтягнеться на години три як мінімум.
Welcome to Ever After High.
Перший сезон охоплює усю арку Legacy Day та розповідає про всі базові історії учнів, і чому той або та стали на сторону наступників чи бунтівників. Разом з цим в цьому сезоні є арка True Hearts Day та Throne Coming. Тому це, по суті, чотири основних спешли, які помістили в один невеликий сезон. Legacy Day – це історія про те, як в школі починається протистояння наступників та бунтівників. Бо ця арка охоплює свято, яке в них називається Legacy Day, під час якого вони записують свої імена в книгу Storybook of Legends. Цим вони підписуються тим, що ну, я точно буду слідувати своїй долі, підпис десь і підпис десь. І коли Рейвен бачить своє майбутнє, а що після сюжету казки її, блін, вигонять на вулицю і будуть цькувати усім королівством, їй що-то не дуже хочеться приймати таку долю, і вона відмовляється від неї. Далі епізод про introduce персонажів. Нам представляють усіх головних учнів. Я завжди дуже любила Меделін, доньку божевільного капелюшника, бо вона so chaotic і буквально може розмовляти з оповідачами Ever After. До речі, так, я забула сказати, що в Ever After High оповідачі, які розповідають історію персонажів, буквально є окремими персонажами, які живуть в іншому якомусь плані і можуть трохи впливати на події сюжету. Ака їх доволі часто використовують як богів з машини, але ну, що поробиш. Ще з важливих персонажів нам представляють Брайер Б'юті, доньку сплячої красуні. Арка якої починається буквально з того, що вона така party girl, і така я побуваю на усіх вечірках, бо мені треба буде спати ще сто років. І в майже кожного персонажа є якась така quirky side, яка відображає їх казку. І одним з моїх найулюбленіших сайдових персонажів є Гоппер. Це, I guess, син принца з принцеси та жаби, і його лор в тому, що коли він жаба, він може дуже романтично, дуже красиво говорити, але як тільки його цілують, то він втрачає мінус сто харизми і не може зв'язати два слова. Він буквально намагається себе вести як той самий крінжовий челік з дуже поганими підкатами, і, чесно, я так люблю цього бідосю, просто моя мамина радість. Третім йде спешл про День усіх закоханих, в якому К'юпід влаштовує секретну вечірку. А, ну і да, К'юпід з Ever After High та Monster High – це одна і та сама персонажка. Не питайте мене, як це сталося, але мені чесно подобається, що той її дизайн, що той. Але, напевно, саме характер мені подобається більше всесвіту Monster High. Останнім спешлом є Throne Coming. І це дуже важлива арка, де ми дізнаємося більше про передісторію братів Грім, які є засновниками цієї школи. Сюжет в двох словах полягає в тому, що директор школи Мілтон Грім spreading misinformation і залякує Рейвен передбаченням.
В якому показує, що буде, якщо вона не буде підписувати Storybook of Legends. Через залякування вона її підписує, але потім ми дізнаємося, що ця книга була не справжня, а справжню викрила зла королева. І героїні звертаються за допомогою до брата Мілтона Гайлса Гріма, який живе в підвалі школи. І так, Мілтон Грім настільки insane, що він буквально: "Ой, брате, я так боюся тебе втратити через якийсь shenanigans. Ми завжди повинні триматися разом, і всі історії повинні йти завжди так, як написані. І саме тому я накладу на тебе якесь мутне прокляття і змушу тебе жити в підвалі нашої школи, I guess". Е, і просто, братанчик, bro, в тебе щиро дуже погано з причинно-наслідковим зв'язком. Навіщо тобі було це робити? Like, like, go to therapy or something, I don't know. В кінці саме Брайер знаходить справжню Storybook of Legends в своїй кімнаті. І тут стається, ну, прям дуже крутий розвиток персонажки, який теж іде з такою легенькою екзистенційною кризою. Бо Брайер втоплює справжню книгу в колодязі, який веде до дивокраю. Вона боїться своєї долі і не хоче проспати сто років, бо розуміє, що за цей час втратить всіх своїх друзів. І damn, that's so depressing! І настільки гарна мотивація персонажки, що я в шоці.
Spring Unsprung.
Починаючи з другого сезону, в нас дається один special на один сезон. В цей раз це Spring Unsprung, aka арка весняного фестивалю. Персонажам довелося розплутувати shenanigans з минулого сезону. У нас з'являються нові персонажки: Банні Бланк, донька білого кролика з Аліси, і Алістер Вондерленд, за походження якого вже повністю все каже його ім'я. Вони підбирають Storybook of Legends, яку минулого сезону Брайер звалила в колодязь, і дует такий: "Блін, нам треба відправити її назад в Ever After", але чеширська кішка, яка тут є супер слейною неймовірною жінкою, вирішує їм піднасрати і just for lulz замінює Storybook of Legends на книгу з якимось давнім прокляттям. І через це в Ever After High буквально стається апокаліпсис, бо з світу зникає буквально вся магія. А, ну і ще це прокляття, якщо його прочитати, робить персонажів повною протилежністю самих собі. І о господи, я так insane for зла Apple White, я серйозно. Головні добрі героїні, які через якесь прокляття стають злими, що капець, gotta be one of my favorite genre. Бо це дуже цікаво досліджувати таку twisted версію персонажа, коли його таємні злі риси стають настільки на показ. Але в кінці за допомогою Кіті Чешир, якій вдається вмовити свою маму не робити пранків, герої отримують геппі-енд. Після цього вони вирішують піти в дивокрай, щоб знайти справжню книгу. І я щиро вважаю, що цей special – це золота епоха для Ever After High. Це такий собі буйорк-буйорк, як був для Monster High. Aka останній гарний special, який дуже мощно та з plot twist ом завершує епопею франшизи. Чому завершуєте, спитаєте ви? Бо по класиці Мателу після ребутів все стало гірше. Але тут ще є передісторія, що в цей же час Дісней, наш улюблений пацюк, вирішив зробити свою школу з дітьми діснеївських злодіїв та принцес. Ця франшиза називалася Descendants.
І чесно, ну я її не чувствую. Мені не подобалося, що герої, що формат live-action у. Але ходять чутки, що Діснею дуже не подобалося конкурувати з Ever After High, тому вони, ну, дуже вічливо попросили їх піти нахер з ринку. Тим часом Mattel, який тоді переживав фінансові складнощі, такий: ну, ладно, ми не можемо конкурувати з Діснеєм, тому всім пока.
Way to Wonderland.
І саме після цього шоу теж почало скатуватися і ставати все гірше. У нас є третій сезон Way to Wonderland, який по концепту звучить офігенно. Всі наші герої попадають в дивокрай. Це ж, блін, такий простір для фантазії. Воно стало походити на те, що сталося з Great Scary Reef. Тобто в персонажів прибрали мінус сто інтелекту, і тепер вони ведуть себе, наче в шоу для дітей нуль плюс. Це дуже сумно. Герої попадають в Wonderland і їх відправляють в місцеву школу, де, по суті, щоб вибратися, їм треба розв'язувати загадки. Що як концепт прикольно, але через дивний темп ти взагалі не розумієш, а що і як. І в якийсь момент загадку їм допомагає вирішити тупо донька оповідачів, і це kinda реально narrator з машини. Злодійка — це буквально Джокер, яка розводить Рейвен на використання її темних злих сил, і kinda якраз з цього спешлу вся ця арка між наступниками та бунтівниками закінчується. Тобто, ну, вони розуміють, що кожен може йти своїм шляхом, і це був би дуже добрий момент, щоб зупинитися, але ні, в нас є четвертий сезон.
Dragon Games.
Dragon Games – це вже той момент, коли я перестала дивитися Ever After High, і ну не те, щоб я сильно про це пожалкувала. Якщо дуже коротко, то зла королева хоче все ж таки наставити Рейвен на злий шлях, і тому вона маніпулює Apple, щоб та розбила дзеркало та випустила її з цієї тюрми. В неї успішно це виходить, і вона вирішує стати підлітком з пубертатом з edgy ім'ям Mirror Shard. І в школі якби наставляти Рейвен на злі вчинки. І це kinda creepy, не буду брехати, але потім в школу приїжджає Білосніжка, яка така: "Apple, моя ти хороша, твої рейтинги дуже сильно просіли, тепер Рейвен всі люблять". І коротше, да, це все перетворюється в mama issues для Apple, по типу: "О ні, мої батьки в мені розчарувалися". Потім зла королева викриває свою true form і така: ну, коротше, за часів, коли ми ще з Білосніжкою навчалися в цій школі, тут проводилися Dragon Games. Ака, ну просто вони робили щось по типу футболу, але на драконах. І тому повернімо цю небезпечну традицію, щоб ми могли продавати іграшки милих драконів. Ой, <clears throat> щоб ми могли розвивати сюжет, да! І це знову перетворюється в те, що всю школу ледь не знищують, і це вже kinda йде на той момент франшиз, коли першочерговий сюжет доволі камерний, але чим далі він йде, тим небезпечніше треба придумувати загрози. Тому конфлікт з битви між двома сторонами школяриків перетворюється в епічний батл з саундтреком та драконами, але герой все ще школярик, а головний злодій — це гіперопікаюча мама. З гарного тут є поцілунок Apple White та Darling Charming.
І я вважаю, що цей special треба дивитися тільки заради цього. Бо, ну, я всі серії дивилася на Apple White і така чисто I know who you are, I know who you, I see who you are. В цілому special мав потенціал, але через темп та дивний сторітелінг він не викликав в мене ту бурю емоцій, яка планувалася. І нас недостатньо добили, тому що був п'ятий сезон під назвою Epic Winter.
Epic Winter.
Тут все дуже погано. В нас є персонажка Вінтер, розбещена принцеса Зимового королівства, батьків якої, донька та син Джека Фроста, проклинають осколком льоду в око, і вони стають злими. І тому весь Ever After High замерзає, настає вічна зима, і героїням разом з Вінтер треба зібрати чотири рози з різних королівств, щоб зупинити прокляття, яке вони, звісно, зупиняють в дуже нудній насправді пригоді. І цей special такий сумний, що я не можу. А, ну і ще Darling Charming тепер kinda furry, і це дуже questionable, окей? На цьому і завершилася епопея Ever After High. Після цього веб-епізоди не випускалися, а ляльки почали пропадати з полиць. Дуже сумно, що воно все закінчилося на такій слабкій ноті. Більше історій розповідається в книжках по Ever After High. Так, і таке виходило. На жаль, тільки англійською, але все, що я знайшла на просторах англомовного інтернету, мене вразило. Це була велика серія книжок, в кожній з яких розповідалися якісь історії життя персонажів серіалу. І це дуже поглиблені історії, в деяких навіть розповідають про дитинство персонажів і чому вони обрали такий шлях, який хотіли. Але що найцікавіше, це те, що колись давно Mattel хотів зробити кросовер-фільм між Ever After High та Monster High. І цей фільм наразі називають The Lost Movie. Від нього зберіглися тільки концепти та трохи сторібордів. Але по сюжету Дракулаура хоче знайти свою подругу, яка пропала сто п'ятдесят років тому, і залишила по собі тільки щоденник, де розповіла, що змогла відкрити двері між двома світами. І виявляється, що цю подругу захопила якраз таки зла королева з Ever After High. Через закляття в щоденнику Дракулаура і компанія змогли відкрити портал між двома світами і, по суті, призвали до себе світ персонажів Ever After High. Да, пік комедії в тому, що персонажки Ever After High такі: «О, господи, тобто монстри насправді реальні!» А монстри такі: «В сенсі казкові персонажі реальні, що ви маєте на увазі?» Але, на жаль, розробка цього спешлу припала якраз на закриття Ever After High та ребут монстрів. І це дуже образливо, бо концепт насправді звучить дуже цікаво. І я б з радістю подивилася на взаємодію улюблених персонажок. Але, повертаючись до книжок, виявляється, весь цей час існував майже офіційний кросовер Ever After High та монстрів під назвою Legend of Shadow High, де неіронічно відбувається цей кросовер. Єдине, що в версії Monster High тут якраз таки з ребуту другої генерації. Ну, пам'ятаєте той, де Френкі та Дракулаура заснували школу монстрів? Є. Тому, чесно, її я не дочитала, але в цілому ці книги мають дійсно веселий та казковий вайб.
І якщо вам хотілося більше дізнатися про персонажа Ever After, то you welcome! Тут дуже багато файної інфи і деякі арки навіть краще зроблені, ніж в серіалі. І я дійсно все ще obsessed концептом Ever After High в цілому. Бо з одного боку це дійсно доволі стандартна історія, що у нас є школа і там є якісь незвичні учні. Після Monster High цей концепт намагалися повторити ще тонну разів, та й Monster High не був першим в цьому концепті. Але для мене Ever After High завжди був про більш екзистенційне питання, ніж та сама школа монстрів. І не зрозумійте мене неправильно. Я все ще люблю Monster High і вважаю це чудовою франшизою, але моїх казкових sapphic coded Enemy to Lovers я люблю трошки більше. І для мене Ever After High завжди було про питання, а як вирішувати свою долю? Бо, по суті, в тебе, як в дитини казкового персонажа, є два шляхи. Піти по долі своїх батьків і знати наперед, що з тобою станеться. Наприклад, те, що ти сто років проспиш в замку, але після цього тебе чекає неймовірне прекрасне життя. Або піти в повну невідомість, по суті, в реальне життя. Там, де до тебе не прилетить фея з повністю написаною твоєю біографією і не скаже тобі, що робити. І що і не факт, що в такому випадку ти отримаєш щасливий кінець. Але ти отримаєш життя. Життя повне свободи і викликів. І будеш мати шанс самому обирати, як взагалі існувати. І враховуючи, що Рейвен по сюжету перша взагалі людина, яка захотіла не йти по своїй написаній долі, то цей конфлікт стає ще більш напруженим. І damn, буквально Рейвен погрожують, що саме на її плечах відповідальність за буквально усю долю її казки. І якщо вона захоче піти по власному шляху, то їй буде капець. І це kinda жесть, яке складне питання для підлітка сімнадцяти рочків. І тому тут, мені здається, Ever After High трошки більш глибоко зачіпає оцю проблематику прийняття себе як підлітка. Бо, по суті, Monster High, якщо дуже грубо говорити, то це, ну, ти можеш бути собою, бути монстром, і попри все завжди зможеш знайти людей, які будуть любити тебе і приймати таким, яким ти є. Ever After High, в свою ж чергу, до оцього прийняття, що ти можеш бути собою, додає ще соціальний аспект пресінгу. Що, ну ти, звісно, можеш бути, наприклад, полувовкулакою, але так само, якщо ти не підеш по долі своєї мами, то ну еф. Тебе kinda виключено з суспільства, бо ти не виправдала очікувань правильних дорослих цього світу Т М. Коротше кажучи, Ever After High – це для тривожних підлітків, на яких завжди звалювали батьки занадто багато очікувань, і тепер вони бояться розчарувати усіх оточуючих навколо. А може, я просто гіпераналізую мультсеріал про казкових дітей, бо я insane, це теж може бути правдоподібна теорія. Висновки. Ever After High, як на мене, дуже класний серіал та концепт. Я б дійсно дуже хотіла колись побачити його повернення, так само як вийшло з монстрами. Та навіть просто якісь ексклюзивні ляльки, які зроблені по франшизі, як, наприклад, до ребуту Monster High робили Skullmate Collectors, вже було б дуже файно побачити. Бо історія насправді має невичерпаний потенціал, і було б дуже цікаво, як би на це подивилося по-новому. І я просто хочу нових ляльок, Mattel, будь ласка, мені дуже надо. І на цьому в мене все. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Усім па-па! Коротше, я чекаю перепис людей в коментарях, для яких е, оцей sapphic coded Raven та Apple став першочерговою причиною, чому ви тепер любите троп Enemies to Lovers.